5 хвилин на обід. Друзі, всім привіт ще раз. Це друга частина середи. Показую вам влог продовження. Бо день тривав і в ньому ще було багато подій, тож показую окремо. Ось вже третій день, мабуть, поспіль. Я вам вдячна за те, що продовжуєте слідкувати. Єдине, що забула вам в минулому відео наприкінці сказати, що ви оцінили Лію, а точніше її витримку. Коли ми були в магазині, до речі, якщо ви не бачили першу частину, то переходьте, будь ласка, перегляньте, щоб бути в контексті, щоб розуміти, про що я кажу, і щоб розуміти повноту всіх подій того дня і мого настрою наприкінці. Але Лія, яка перша була в магазині, в якому все було таке класне, таке ідеальне і таке потрібне. Але вона знала, що ми прийшли, по-перше, за подарунком, а по-друге, я їй сказала, що ми обов'язково повернемось, і тоді вона зможе собі щось придбати, і їй було цього достатньо для того, щоб там не влаштовувати істерики або благати, просити щось там, вмовляти, щоб я їй точно щось придбала. Я сама це оцінила, наскільки вона ось в цьому плані молодець. Не так, щоб вона в інші рази або в інших ситуаціях щось там дуже капризувала або просила, такого я теж не пам'ятаю. Якось у нас більш-менш все проходить спокійно. Ось єдине, що якщо ми домовляємося, якщо я ось їй кажу, що ми обов'язково повернемось, вона точно знає, що я дотримуюсь обіцянки, і діти знають, що я намагаюся це завжди робити, і якщо щось не виходить, то я теж можу це пояснити, але завжди, ну, для мене це теж дуже важливо, якщо я вже погодилась і пообіцяла, мені обов'язково теж треба це виконати, зробити. І ось, бачите, Лія п'ятирічна, вона мені довіряє і, ну, зробила паузу, скажімо так, в своїх бажаннях, але це було дуже важко, там було дуже важко стриматись. Ну, ви й самі бачили, асортимент просто шалений, дуже все яскраво, гарно. Ну, я й сама хочу повернутися і краще все порозглядати. Менше з тим, до речі, супермаркет, магазин величезний, та, він там для декору, для рукоділля, ось так позиціонується. Ну, все, не знаю, як правильно це назвати, цей вид товарів, який там і меблі є, і все для інтер'єру, для декору, посуд і так далі, тканини, ну, таке. Центракор називається такий магазин, якщо от у Франції, бо я не знаю, вони в Європі чи десь є, окрім, та, мабуть, є, мабуть, це міжнародна мережа. Ось <clears throat> нещодавно побудували, нещодавно у нас відкрили той магазин. Добре, не буду затягувати. Далі, що було далі, показую і зустрінемось вже наприкінці відео. Семен футбол ганяє.
На обід, на супершвидкий короткий обід в мене були суші, трошки ще залишилось ролів. Так що було смачно, хоч і занадто швидко. Зараз в мене годинка, потім ще 2 годинки. Потім буде перерва десь 1 годину. До сплячої мадам я приїхала на годинку. Думаю, вона не спить зараз. Bonjour! Так. Мадам спить, прокидалася, дала мені настанови, що робити. Власне, прасувала я речі. Та й все. Годинка пролетіла. Їду далі. Мені тут поряд. Все, 2 годинки закінчила. У мене зараз ще одна авантюра буде. Так, отже, ситуація наступна. Іван вже Лію відвіз на третю. Зараз 4:11, до п'ятої має в них бути. Це день народження, святкування. Мені так подобається, як це все визначається в запрошенні. Адреса, години. Залишають номер телефону батьки, щоб їх завчасно верифікували ті, хто прийдуть, ті, хто не прийдуть. Все так чітко організовано. 2 годинки посвяткують, о п'ятій чекають, що дитину заберуть. Я їду в Ріо. Це містечко за 6 кілометрів звідси. Дівчинка зустріла іменинниця разом з мамою. Джулія звуть. Жулія французькою.
Зустріли Лію зі словами «Ку-ку, Лілі». Це ж у Франції так зменшувальні імена інколи беруть з двох складів, так роблять. Луї кажуть Лулу. Згадалося Крі-Крі, якщо це Крістіан. І так далі. А Еммануеля дружина називає Маню. Це мені нагадує серіал Елен і ребята. Так, не знаю, як українською. Тоді ми російську дивилися по телебаченню. Швидко не можу придумати, як правильно сказати, але ось там теж був Маню. Такий парубок симпатичний. Це прямо з мого дитинства нагадує. Французький серіал, ну, він, до речі, у Франції серед моїх ровесників, які так само були підлітками, дітьми. Для них це теж знайомий серіал. Отже, їду в соціальний магазин. Сподіваюсь, що не дарма. Я навіть забула торби взяти. У мене буквально одна є, там можна ящик картонний попросити, якщо що. Тож, в мене сьогодні, на цьому тижні ось одна єдина можливість. У мене через 45 хвилин треба Лію забирати. Тож, сподіваюсь, я все встигну. Фух, швидкість – моє друге ім'я. Так, вже п'ята, 5:02, а я тільки закінчила. Так, здаю назад. Ось так. Сподіваюся, Лія не буде проблемою, що вона трошечки зачекає. Хвилин 10-15. Так, ось яка купа продуктів на 40 євро. Ось тут ось це містечко, поселення таке, можна сказати, стаціонарне. Не з моєї вини я запізнилась, тому що Черга була і дуже повільно, там нові волонтери працюють, і постійні працівники, менеджери, є волонтери. Якось там навчальний процес відбувався на касі. Я думаю, ви розумієте, що це означає. Та й людей більше, ніж зазвичай. Нічого. Думаю, що батьки ж навіть якщо всі одночасно о 5-й прийдуть, то якийсь там час це видача дітей триватиме, тож я не особливо запізнюсь. Будинок розташований десь в цих вуличках, на цих, біля центру міста. Тож треба десь тут припаркуватися і пішки піти. Ось ця вуличка. Так, десь 5:10. Це наступний будинок, який мені потрібен. Так. Покажеш трубку?
І там
А твої подаруночки сподобались?
Ну, так, і сподобалось.
Угу. Круто. Доцю, мені через 15 хвилин на роботі треба бути. Поїхали додому. Ти їла смачно? А що ви їли?
І там ваша пінята.
Піньята була, як ти і хотіла. Це класно, доця. Думаю, ти класно час провела.
Угу.
Так, продукти на місці. У мене було 10 хвилин, 8 хвилин. Щоб трошки переїсти, перекусити. Біжу на сусідню вулицю. Все як і вчора ввечері. Розпечений асфальт. 32 градуси в затінку в нас сьогодні. І я вірю. Так, ще в мене півгодинка і годинка. Вперед.
Avec la prime CEE. Ford Pro. Prime CEE en vigueur pour personne morale éligible.
Et bonsoir. Їду сервірувати вечерю, мадам, месьє. Тож аж цікавість у мене з'явилася, що вони цього разу будуть їсти. Вечеряти. Зараз подивимось, вам все доповім після. Так, знову залишила автівку тут свою. Але ось водій з вантажівкою, теж він щось кружляє біля тої вантажівки, не зрозуміло, я йому заважаю чи ні. Запитала, каже, ні, все гаразд. Своїми справами він займається. Машина моя не буде заважати. Круто, дві вантажівки стоять. <laughs> Я виїду взагалі. <laughs> Мене зараз істерика буде. Мені просто пригод дуже не вистачає в житті. Якось так. Цікаво, що вони там ще привезли. Оп. Ну, якось виїду. Але класно. Мабуть, завтра не буду тут паркуватися. Тим більше, що між дерев сонечко все одно. <laughs> Тут тепер затінок, а на автівку там спереду сонечко потрапляє. Так, все. Ось так об'їжджаю автобус. Отже, сьогодні я відпрацювала 8,5 годин саме роботи в мене було оплачуваної, окрім всіх інших розваг. Зараз їду, думаю, буду відпочивати, але згадала, що мені треба огляд продуктів зняти, ті, що я купила в соціальному магазині для каналу. Про закупи Бібічів Біг Шопінг. Як же без цього? Це обов'язково. Тож ще деякі зусилля треба докласти. Чоловік мав приготувати вечерю, мали вони вже повечеряти, тож з цим все гаразд має бути.
Ну і за прогнозом, завтра буде на 5 градусів спекотніше. Ось так, так що під 40, мабуть, таке треба очікувати, набиратись сил. Так. Я ж обіцяла вам сказати, що їли мадам і месьє. Отже, диню доїдали третій день поспіль. Потім такі маленькі теж тарти, такі пироги з рибою, причому не з рибою, а велика кількість пасированої цибулі ріпчастої. Ось так. І зверху по кілька анчоусів таких почищених. Це така начинка невеликих пирогів. Вони, правда, закриті. Пироги тістом. Пахло доволі приємно, незважаючи на те, що це фактично цибулевий пиріг з рибою. Ось так. І на десерт була ромова бабка. Ось так це називається. Баба Ором. Ну, в таких ось упаковках магазини. Куплено в магазині, в супермаркеті. Не окремо приготовлено, не з ресторану, скажімо так, але все одно думаю, що було їм смачно. Ну і салат був з селери і моркви. Теж приготовлений, куплений вже в кулінарії. Та відео я зняла, але в мене <laughs> проблема виникла. Я загубила чек, десь в кишені носила. О, їздила, їздила і загубила. І дивіться, який тортик. Тортик морозиво. Лія співає і дуже хоче спробувати на десерт. Але це буде вже другий раз за сьогодні морозиво, ні? Ти перший раз?
Це перший раз на мороз.
Добре. Ти будеш теж? Ти ж їв сьогодні морозиво? Ще будеш? Давайте відчинимо його.
Вау! І це нагадує.
І ти бачиш, воно трошки підтаяло, лисичко, тому в нього ось це білий шоколад на ньому зверху. Бачиш, який симпатичний?
І там трошки осталось. І тут є ведмідь.
Угу.
Не чіпай його, він спить.
<laughs> Так Лія зараз його з'їсть. Ні? Ні, трошки ось тут відріжемо. Айсберг відріжемо трошки, так?
Так.
Бачите, там всередині ще начинка якась. Різні різновиди. Це тісто там. Ну, справжній тортик. Тортик морозиво. Думаю, має бути смачно.
Тортик, тортик морозира.
Ну, Лія. <laughs> Ось така історія, ось такий день, який врешті добіг кінця. Ну, як я вже сказала, все ще засмучуюся з приводу того ДТП, тої ситуації, яка сталася з автівкою. Думаю, що потрібно її тепер на діагностику повести точно. Ну що ж, сталося, як сталося. Моя реакція була такою, це мій був перший досвід такого інциденту і взагалі ще й майже конфлікту з винуватцями. Досвід, що тут скажеш? Далі побачимо. До речі, залишайтесь на каналі, то дізнаєтесь, як буде розвиватись ця подія, ця ситуація. Ось, що я можу ще додати. Засмучена, правда? А попереду ще дні, робочі дні, буду вас інформувати, показувати, фільмувати і намагатися знайти щось позитивне, радісне. Точніше, не знайти його, воно точно є, воно завжди є. Просто це залежить від нашого фокусу уваги. Коли втомлена, коли засмучена, важче це робити, але можна себе примушувати, змушувати до радості. Ось так. Тож будемо цим і будемо займатися. Поки що все. Я вам вдячна за те, що переглянули це відео. Дякую, що підтримуєте збір. Під кожним відео є реквізити, там, де фонд «Слобожанські ластівки» збирає на різні потреби ЗСУ. В даному випадку зараз на ремонт автівки збираємо. Тому долучайтесь невеличкою, символічною, можливо, сумою до цього збору. Також я вам вдячна за те, що підписуєтесь на канал, потрошку зростає аудиторія, це мене тішить. Дуже дякую за вподобайки. Заходьте, будь ласка, в коментарі привітатися. Бережіть себе, побачимось в наступному відео. Бувайте!